Органайзер для вертикального зберігання речей в бежевому кольорі. Коробочку відправляємо в складеному вигляді. До комплекту надсилаємо спеціальне картонне дно. Картон викидати не потрібно, це частина органайзеру. Позаду коробочки є спеціальна кишеня, куди ми маємо вставити це картонне дно. Вставляється просто та легко. І ось так зібраний органайзер виглядає порожнім та гарно тримає форму. Коробочка має вісім прямокутних комірок, виконана зі спанбонду та щільного картону. Самі перетинки всередині без картону, але вони тримають форму. Розмір органайзера двадцять п'ять, п'ятдесят, висота шістнадцять сантиметрів. Зручно для вертикального зберігання джинсів, светрів, домашнього одягу або футболок та майок. Цю коробочку ми склали як кофти, джинси, також футболочки. В одну комірку вміщується одна одиниця, якщо це тоненькі футболочки або майки, можна дві-три одиниці. І порядок у наших речах надовго.